Відповідь на питання, яка передбачена відповідальність за незаконний виїзд за кордон через систему «Шлях». Розбираємо на практичних прикладах, відповідає адвокат Андрій Ювченко. І так, яку саме відповідальність несуть та будуть нести особи, які незаконно використовують систему «Шлях» для виїзду військовозобов'язаних чоловіків за кордон під час дії воєнного стану? Частина номер 2. Кримінальна відповідальність на прикладі нещодавно опублікованої інформації Офісу Генеральної прокуратури. І так, Офіс Генпрокурора інформує про пред'явлену підозру очільниці благодійного фонду та посереднику, які організували незаконний перетин кордону через систему «Шлях». Очільниця цього фонду пропонувала чоловікам призовного віку виїхати за кордон під виглядом водіїв, які займаються перевезенням гуманітарної допомоги або вантажів для потреб армії ЗСУ, шляхом включення їх до системи «Шлях». Це надавало їм право безперешкодно виїхати за межі України, деяким ухилитися від мобілізації. Питання, яка вартість такої послуги в лапках? 3-4 тисячі доларів США. Кількість охочих 300 водіїв-волонтерів в лапках цього фонду. Законність переміщення цих осіб наразі перевіряється слідством. І що буде з цими особами? І так, яка відповідальність цих 300 спартанців-волонтерів та що буде далі з ними? При поверненні за кордону в Україну, а рано чи пізно будуть повертатися, зазначені особи будуть нести кримінальну відповідальність за статтею 358 Кримінального кодексу України щодо підробки та використання підроблених документів. Але відповідальність буде залежати від конкретних фактичних обставин. Будуть особи, можливо, які і не винуваті. Далі. Внесення на підставі підроблених документів особи та не було виконано умов виїзду за кордон, тобто мета не допомога, не благодійні цілі, а інше, інколи втеча від мобілізації, інших особистих питань. Повірте, є можливість у правоохоронних органах зібрати докази вини. Наслідки при поверненні в Україну – це затримання, оголошення про підозру за статтею 358 частину 3, 4 підробка офіційних документів та використання завідомо підроблених документів. Потім буде вирок суду, але важливо, якщо особа винна у вчиненні кримінального правопорушення. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект. Адвокатське бюро Ювченко і партнери.